У Черкасах у музеї Кобзаря на огляд представлено оригінальні роботи видатних українських митців, а це 31 полотно. Серед них такі авторитетні класики, як Рєпін, Васильківський, Трутовський. Представлені також і роботи сучасних майстрів. Усі вони репрезентують образ Тараса Шевченка.
В основному це портрети, але портрети вони такі нестатичні, багато різних композицій. Шевченко зображений в різні періоди свого життя, і заслання, і в старшому віці, і в майстерні є один робіт, і є чимало робіт такі трошки символічного такого характеру. Виставка надзвичайно різнопланова. Я гадаю, що не тільки для поціновувачів мистецтва вона буде корисною і цікавою, а для всіх, для пересічних глядачів і особливо для дітей, для студентів. Адже є можливість доторкнутися до справжніх шедеврів нашого мистецтва українського.
Попри те, що приміщення музею невелике, в день відкриття тут було досить людно. На виставку, яка діятиме до кінця лютого, завітали не лише художники, а й пересічні черкасці, яким цікаво подивитися оригінальні роботи митців. Адже далеко не кожен черкащанин має змогу поїхати до Києва, аби ознайомитися з картинами такого рівня. Роботи зі столичного музею потрапили до Черкас за обміном. Вже влітку до Києва поїде портретна Шевченкіана музею Кобзаря, яка є досить солідною і складає 100 полотен.
Подія наскільки вражаюча, я не знаю, там людей ще немає, але це для художників, це ну, наче ото з космосу метеорит якийсь бахнув отут, ну таке на голову, наче висипалось, що оригінали там Рєпін, Трутовський, Васильківський, ну це наскільки такі міцні художники, наскільки велика величина, і це в Черкасах, і прямо тут рядом, що можна подивитися і пощупати.
До речі, саме ці роботи з Київського національного музею імені Тараса Шевченка були в запасниках, тож у такому складі виставка вперше побачила світ. Черкаські мистецтвознавці зауважують, що попри цінність робіт, у сховищах вони зберігалися в не надто гарному стані.
Мене настільки вразило збереженість оцих експонатів, де демонструється зараз, ну, виставка ця, наскільки вразила, що які вони в занедбаному стані, просто стидно було, що в музеї республіканського значення, і отак вони, що ми навіть допомагали, там рами в деякі ввели, ну, паспорту зробили, ну, щоб експозиція була більш-менш хоч така нормальна. Але як вони зберігаються там у тому музеї, що вони дають на виставку, і мене просто це ну, вразило, шокувало, вірніше, що ми там, ну, от Красицького робота, там вона взагалі без рам, без нічого дали, так, і що ми там вже самі придумували, щоб обкладочний багет от на двох роботах теж зробили, вони без рам взагалі дали їх. Ну і так їх, видно, там тягають сюди-туди, вони зашарпані такі, ну, обвітшалі такі. Ну це якось, ну я не розумію, що в держави немає грошей на культуру, там остаточним принципом вона фінансується. Ну, але ж це шедеври, що вони по виставках сюди-туди, воно просто розсипеться, і їм же ж, ну от Трутовський, 1875 рік, Рєпін 1888, то, ну, шляпу, як то кажуть, перед ними знімати треба, що віки, які пройшли, і вони ще в такому гарному стані, хоч рами вже там трошки підгулявші. От, ну, ми старались там зробити їх, щоб експозиція була нормальна.
Учасники заходу наголошували на важливості таких мистецьких презентацій для молоді, та й самі студенти були вражені побаченим.
Сьогодні тільки дізналася про цю виставку і не хотіла пропустити цю унікальну можливість побачити, тому що картину дійсно такого року, коли я ще таких, ну, такого року я ще картини просто не бачила. І це була унікальна можливість сьогодні побачити ці картини. Я дуже рада, що прийшла. Особливо мені сподобалась картина Азовського Шевченко серед киргизів. Мене вразила ця картина своїми мазками, ну дійсно дуже гарна була.
Мистецькі твори мають не лише художню цінність, а й історичну. Адже в історії українського живопису немає жодного серйозного художника, який би не звертався до образу Кобзаря.
Це художники, я не знаю фактично ні одного українського художника, який би не звертався до образу Тараса Григоровича Шевченка. Ті художники, які відчувають Україну, відчувають її душу, природу, вони обов'язково зверталися до образу Тараса Григоровича Шевченка. І, ви знаєте, тут представлений тільки один портрет Іллі Юхимовича Рєпіна. Але Ілля Юхимович Рєпін звертався до Тараса Григоровича, до образу Тараса Григоровича Шевченка постійно. Він родом із Чугуєва Харківської області. І коли він писав своїх запорожців за ініціативою Яворницького, Дмитра Яворницького, то він приїздив в Новомосковськ, приїздив на Чигиринщину. От. І фактично запорожців надихнув, на написання запорожців надихнув його Яворницький. А Яворницький був закоханий в образ Тараса Григоровича Шевченка. І після ближчого знайомства з Яворницьким Тарас Рєпін написав і портрет Тараса Григоровича Шевченка. В 1911 році він приймав участь у конкурсі на пам'ятник.
Поціновувачі мистецтва незримо відчували дух Тараса Шевченка, особливо після виконання колядок, які наш поет любив співати і сам не раз ходив колядувати.
Мені здалося, що Шевченко підспівував вам з кожної картини. Ми як на екзамені, дивиться на нас Тарас Григорович, дивиться його заповіти, його мудрість, його філософія. І я думаю, що ми здаємо цей екзамен, ми про нього пам'ятаємо, ми сповідуємо його заповіді. Ми йдемо тією дорогою, яку нам заповів Тарас Григорович. І звичайно, що кожна якась краплина, кожний якийсь порух душі, дій, слова, спрямовані на вивчення творчості Шевченка, розуміння його філософії, а його розуміє весь світ. Він самий шанований чоловік на земному шарі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не гроші, чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Не обійшлося на святі і без Шевченкового слова, яке завжди всюдисуще, правдиве, злободенне і відкрите. Особливо мелодійне тоді, коли покладене на музику.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче там жати, та соловейка не дає.
Ти